Що ще хочу додати, е, що е, чому я раптом почала е, вивчати або е, шукати інформацію про будинки. Я просто думала, що я на своєму YouTube каналі, каналі «Що не сказав гід», розповім про найстаріші е, будівлі е, нашого міста. Але я ж жінка <laughs> ще з радянських часів, да? Тобто треба е, що зробити? Зробити труднощі та перешкоди. І от я, е, шукаючи інформацію, думаю, ну ок, це легко, бо е, про ці старі будівлі всі знають, да, і, ну, не всі, а <laughs> Мукачі всі знають, інформації дуже багато. А от житловий будинок – це дійсно цікаво. І от я почала долати ці трудності, труднощі і е, почала шукати інформацію. І, е, знаєте, от е, справжній гід, е, він радіє з того, що він не просто щось отримав, да, якісь цікаві факти. Він що робить? Він починає розповідати всім, всім, всім про це. Отак.